Вітаю всіх глядачів каналу Let's Play українською. З вами Алекс, і ми продовжуємо будівництво нашої транспортної імперії в грі Transport Fever. Один із наших поїздів відправляється зі Львова до Тернополя. Минулого разу ми розбудовували тут нову лінію. Ну, як нову лінію? Покращували стару. Так, і тепер у нас уже на цій лінії їздить два потяга, відповідно, повинна бути більша ефективність, люди швидше будуть діставатися до столиці та з неї. От зараз наш потяг прибуває до Тернополя, двісті двадцять людей він везе, і двісті сімдесят чотири людини при цьому ще очікує. Треба, звичайно, якийсь час, щоби стабілізувати тут наш рух, тому що поки що ефективність не дуже хороша. Самого потяга, звичайно, ефективність буде, можливо, покраще. Поки що, як бачимо, у нас мінус. При цьому нормально людей він так висадив, ось на понад мільйон. При цьому набрав і повіз до Києва. Давайте також подивимося, де у нас знаходиться інший потяг на тій же ж лінії. Ось він якраз відправився лише зі Львова. шістдесят людей він забрав. І при цьому тут уже двадцять дев'ять людей, тридцять і тому подібне стає на лінії, на вокзалі. Дивіться, скільки тут людей висадилося. Всі, хто приїхав з Тернополя і з Києва. До речі, самі люди також змінилися, так? Я щось навіть не помітив, коли це у нас помінялося, але бачимо, текстурки людей також змінилися. Звичайно, вони рельєф не враховують, тому не ходять як їм попало. Ось тут так само літаючі люди, але сам факт того, що люди самі змінилися, це уже цікаво. А? Ялинки якісь у нас посадили. Щось я їх раніше не помічав. Можливо, вони і були, але я не звертав увагу на цю станцію. У нас тут фонтан. Ух, скільки тут народу! Скільки тут народу! І всі вони, напевно, очікують трамвай. Ну, не лише трамвай, а також і автобус. Ось прибуває у нас автобус, прибуває трамвай, і зараз тут просто сотні людей. Ну так, сотня, сотня людей. От, рівно сотня. Зараз вони всі повантажаться і відправляться по місту. Трамвай у нас прибуває, в принципі, також на цю ж саму лінію. Далі автобус. Цікаво, куди вони припаркуються? Напевно, туди же ж повинен припаркуватися автобус, тому, напевно, тільки після того, як трамвай відбуде, під'їде автобус, правильно? От. Запакувався, звичайно, ну, як під зав'язку, всього шістнадцять людей у нас поміщається.
Люди, які приїхали відразу знову ж таки на вокзал. Автобус знову ж таки також запакувався. тринадцять людей він у нас перевозить. Ну і все, все. До речі, що стосується автобусів, у нас же ще скрізь автобуси не поміняні. У нас з'явилися новенькі мерседеси, які у нас лише по рівному їздять. Тому давайте, напевно, поміняємо трішечки, подивимося, подивимося, де у нас тут як з лініями що відбувається. Давайте поглянемо. Ось, далі транспорт, ось автобуси. І просто поміняємо усі лінії, які у нас є, на новенькі автобуси. Я думаю, що це буде доцільніше, чим просто ось тут взагалі ще старовинні, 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 старовинні. Тому задаємо усім мерседеси. Так, сьома лінія. Також ставимо заміну. І тут старовинні. Ну так, ми навіть на ці новіші не міняли. Ось не говорю вже про мерседеси. Тому потрібно, потрібно це зробити, щоб у нас було побільше людей, щоб було побільше також комфорту, тут же якраз покраще. Головне це не забувати робити, тому що якщо забудеш, то в тебе вийде, що там десь до двотисячного року будуть їздити ще... О, тут взагалі нічого немає. А? До двотисячного року ще будуть їздити у вас на каретах. Може таке бути. Цілком, цілком. тридцять восьма лінія. У нас тут також нічого немає. Ну, звичайно, тут потрібно трішечки потикати мишкою. Друга лінія. Шкода, звичайно, що немає можливості, а можливо вона десь і є, щоб взяти і тикнути всіх замінити. І тут у нас старенький автобус. Тим часом, за заміною, у нас уже тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік пройшов. Так, п'ятдесят п'ята лінія, восьма, ну ще дві штучки. Тут також старі автобуси, тобто давненько, давненько я цим не займався. І є така підозра, ну і можливість, що поки ми будемо заміняти, у нас там з'являться ще новіші автобуси. п'ятдесят третя. Ага, транспорт.
Ну і остання це у нас сорокова лінія автобусна. Тут також у нас нічого не задано. Все, здається, з цим ми розібралися. Тепер у нас будуть їздити автобуси, усе у нас буде чудово, хороші автобуси. Звичайно, через якийсь час вони лише заміняться. Ось. Хоча і ці автобуси досить непогані. А чому він поїхав порожній? А? п'ятдесят третя лінія? Дві людини все ж є. А, тут у нас тим часом ще один потяг десь прибув. Чи що? Звідки люди взялися? Десь прибув і вже поїхав. В принципі, ці потяги львівські у нас будуть зараз встановлювати мир і порядок. сто сорок людей у нас тим часом катається тут. По фінансах минулого року плюс два мільйони. Я скажу, що це дуже-дуже добре. В Тернополі у нас вже також розвантажили, тобто все ж працюють наші потяги, і це прекрасно. Що ж, давайте повернемося ми до нашого нового міста, яке нещодавно ми тут шалено перебудували. Ось як тут у нас будівництво йде, ні? Працюють люди, ні? Щось якось поки що не так би, як би хотілося. сто сімдесят дев'ять людей, при цьому у нас росте усе, росте, тому я сподіваюся, що в майбутньому у нас буде зростати місто. Звичайно, ми йому трішки допоможемо. У нас тут недалеко, до речі, є можливість також трішечки покращити це все, оскільки у нас є завод будівельних матеріалів, при цьому, як бачимо, не справляються вантажівки, які їздять в Збараж. Давайте тоді ми додамо, скільки там у нас на лінії номер сорок шість транспорту. Чотири транспорти, і вони не справляються. Ну що ж, прийдеться ще їм закупити. Давайте. Так, це у нас не ця. Ага, ось ця, так. Ще дві вантажівочки закупимо. Відправляємо їх на сорок шосту лінію. Зробимо ще доставку цих вантажів у Рівне. Ось, я думаю, вантажівки будуть нормально довозити, хоча трішечки відстань буде. Але я не сказав, що дуже далека. Зараз подивимося, куди нам потрібно доставляти будівельні матеріали. Це у нас у жовті зони. Ось, відповідно, десь би ось тут можливо. Давай спробуємо поставити, подивитися, куди би доцільно було би поставити нашу станцію завантаження-вивантаження. Звичайно, ідеально її ставити там, щоб вона максимум всього у нас захоплювала. Ось тут непогано, до речі. Можемо і тут її і залишити. Так.
Звичайно, ідеальніше було би ось тут, але зносити чергові будівлі абсолютно не хочеться. Тому що ми вже і так півміста, можна сказати, зруйнували. Розбудовуватися сюди. Ну, давайте, можливо, все ж поставимо ось тут, так. Ось так, побудуємо. При цьому тут можна ще малесеньку вулицю побудувати їм. Середня вже неможлива, а ось маленька буде достатньо. Тут, звичайно, треба й дороги трішечки розширити, тому що тут вузькі. Ну і, здається, усе, так? Далі, далі. В принципі, добре було би тут якусь дорогу провести, щоб воно все у нас закріплялося, закривалося. Давай ми так і зробимо. Ось, можливо, навіть дуже широко. Ось так. Прекрасно, так? Так. Можна відразу тут також побудувати і хороші траси, так? Давай ми це зробимо. По можливості, звичайно. Можливість поки що не дозволяє тут у нас хороші траси будувати, ну, але наскільки це можливо, ми зробимо. Мости також не вдасться нам збільшити. Перебудовувати цілий міст, ну, це якось не дуже доцільно. Як мінімум тут і тут могли би зробити. Накладення рельєфу. Ну, не знаю навіть. Навіть не знаю, чи вартує далі цим заморочуватись. Тут також нічого не можна зробити. Що? Саме депо заважає. Давай тоді знесемо це депо, нехай воно нам не заважає. Побудуємо тут нормальну дорогу. Ось, і тут можна розширити, напевно, правда? Не дуже правда. Правдою навіть, як говориться, і не пахне. Хоча б просто асфальтно поставити. Можна, звичайно, спробувати тут поближче зробити. Давай ми також тут трішки перекрутимо.
Чим кращі дороги, тим більша швидкість. Ось, і відповідно можна зробити все, що хочеш. Автомобілі будуть їздити швидше, відповідно, нам це в плюс. Оскільки швидше вони будуть доставляти вантажі. Ось, наприклад, тут сто кілометрів на годину, тут сто, тут вісімдесят, так? Відповідно, давайте будувати по максимуму. Ага, тут не дуже вийде по максимуму побудувати. Все, що можна, ми і так побудували. При цьому, в принципі, ми можемо, ми можемо тут трішечки почаклувати, тому що ми колись будували, коли ще не було таких потреб та й можливостей. Давай просто розбудуємо ось сюди. Ось. Тут у нас поворот. Поворот в іншу сторону. З'єднання таке якесь не дуже доцільне. Ось, нормально. Так, і тут я, звичайно, планував в майбутньому будувати якийсь міст. Великий кут. Чому цей кут? Не зрозуміло. А ось тут воно не хоче будувати. Звичайно, ідеально тут побудувати все ж міст. Але це буде пізніше, поки що мені здається, що вистачає того, що є. Отже, давайте ми запустимо сюди також вантажівочки. Так, у нас тут є депо. В принципі, перед цим треба обов'язково задати лінію, щоб наше місто розвивалося, тому що міста розвиваються від доставки товарів і, відповідно, від ем, доставки пасажирів. Ось, лінія у нас є, шістдесят друга. Закупимо їм відразу так з п'ять, думаю, шість вантажівочок. Задамо їм лінію номер шістдесят два. Це, в принципі, остання. Ось і все. І все. Зараз наші вантажівочки підуть активно, наскільки це можливо. От вони всі виїхали. Ну і після того, як будуть доставляти у нас будівельні матеріали в наше місто, воно почне активніше у нас розвиватися. У нас там знову якась помилка, знову ж таки хімічні заводи е, чаклують, їм щось не подобається. Ну, але це таке. Не найважливіше, що у нас є на даний момент. Повернемося знову ж таки до нашого Києва, подивимося, що у нас тут робиться. Подивимося на наші траси, на наші дороги. Як бачимо, активно люди тут їздять. Звичайно, по тій дорозі вони не відправляються. Мені цікаво, куди вони відправляються. Вони їдуть ось такими просто величезними навалами. Частина, звичайно, повертає сюди, а частина їде десь через місто. Так? І, напевно, у нас тут все просто завалене, наскільки можна.
Ось тут би дорогу нам розширити. Так, частина їде сюди, а частина... Це ж через місто вони їдуть чи куди? Куди вони відправляються? Вони по місту, швидше за все, кругом катаються. Ось туди якась частина відправляється, тому давайте ми все ж ось тут шматочок дороги змінимо. Навіть зробимо ось так. Це все позносимо. Ось, а тут зробимо такий розворот от сюди. Тому що для тих, хто хоче їхати, наприклад, в сусіднє місто, нехай вони їдуть. Нехай їдуть, нехай нам не заважають. Дуже широка вулиця. Ось туди і все. Покотилися. При цьому тут поставимо, давай просто широку вулицю. Ось ось так. Ось так, нехай собі там розбудовуються. Тут також трішечки розширимо. Знову ж таки, будівля якась буде знесена. Ну, але не думаю, що це дуже страшно. Ось. Ось. Ну, мені здається, що все непогано. Все непогано у нас працює, у нас місто розвивається. До речі, ще також люди просили показати населення в містах. Тому давайте ми поглянемо на населення в містах. Якщо відсортувати по населенню, то в Києві у нас уже проживає дві тисячі триста десять мешканців. Тобто Київ у нас розвивається, розвивається, наскільки це можливо. Далі, друге місто по розвитку у нас це Полтава, де практично півтори тисячі мешканців проживає, а точніше тисяча чотириста п'ятдесят вісім, уже шістдесят один. Розвивається наше місто. Потім у нас іде Чернігів, де тисяча чотириста двадцять, ось там у нас він. Потім Дніпро, так, я вже про Дніпро взагалі забув, ми навіть ним активно не розвивалися, не займалися, але при цьому тут тисяча двісті двадцять два мешканці проживає. У Львові уже понад тисячу, тобто тисяча сорок три. Далі у нас Одеса вісімсот двадцять два. Дивно, чому Одеса так слабо розвивається, от цього я не дуже розумію. Чому? Тому що у нас тут, ну, подивіться, скільки всього добра різноманітного. Ага, я тепер якраз бачу, що нам треба в Одесі трішки почаклувати, ще докупити вантажівок, тому що швидше за все вони не встигають вивозити. Так? А де взагалі ці вантажівки з Одеси? Ось це вони, так? Яка це у нас лінія? Лінія номер двадцять три. У нас тут, ну так, маловато транспорту, враховуючи, скільки всього є, тому давай закупимо ще сюди з хоча б дві вантажівочки.
Задамо їй назад лінію номер двадцять три. При цьому, при цьому, давайте поглянемо на лінію номер двадцять три, знову ж таки, оскільки ми тут. Яка у них там заміна? В принципі, нормально, в принципі, нормально. До речі, ще треба було би і вантажівки, можливо, десь бенси ще їздять, а нам потрібні опелі. Ось, і чому дивно? Тому що доставка пасажирів є. Ось, у нас тут досить-досить немало людей перевозиться. Окрім цього, різноманітні товари є. І товари самі же ж, і інструменти, і паливо, і техніка. Все, що хочеш. Практично все, що хочеш у цьому місті є. Не вистачає йому лише хліба, так, який не доставляється. І, і в принципі, в принципі, що ще? І будівельні матеріали, так? І будівельні матеріали. Ну, звичайно, ідеально було би також доставляти і сюди усі доцільні товари, усі існуючі товари. І після цього у нас місто буде активніше розвиватися. Ось, наприклад, хліб. Звідки можемо достати хліб? О, ви подивіться, тут у нас є варіантик. Є у нас варіантик. Правда, він такий під величезним сумнівом. Тому що тут шалені просто дороги. Ось, але, але, я думаю, ми можемо все ж реалізувати. Ось, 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 ось. Не потягом, а просто якусь автомобільну дорогу провести. Ну, не знаю, чи доцільно тут проводити залізницю. А ось, наприклад, дорогу якусь провести. Правда, як? Як? Яким чином? <laughs> У нас тут просто гірські дороги. Ну, давай спробуємо зробити і будемо доставляти в Одесу ще і хліб. Найважче це буде дорогу, звичайно, провести. Спочатку з дороги розпочнемо. Якби її тільки під'єднати, а? Ну, давай спробуємо якісь гірські дороги. Пересічення. З чим пересічення? Окрім цього, у нас тут поля різноманітні, поля не потрібно зносити. Ну, дійсно, гірська просто дорога. Звичайно, можна зробити просто тунель якийсь. Але це буде шаленство. Це буде шаленство. Ну, я спробую все ж побудувати дорогу, а потім, можливо, щось придумаємо із потягами. Я не знаю, чи автомобілі будуть знижувати швидкість, якщо вони будуть їхати під гору.
Якщо просто дійсно ось тут спробувати зробити якийсь тунель. Тому що виїжджати на гору, потім вниз, це не дуже хороший варіант. Ось такий, так. За два мільйони. А потім якось сюди ще доправити. Давай зробимо. Зробимо це. Далі проводимо. Ага, тут у нас вже міст буде. Ось, потім знову тунель. Ну, гірська дорога, просто гірська дорога. Ось, і в принципі у нас ось тут все завершується. Ну, думаю, що непоганий варіант. Ось. Отже, поставимо ще пункти завантаження-вивантаження, так. В принципі, думаю, доцільно ось тут їм ставити. Добре було би ще й дорогу їм тут покращити. Хоча би трішечки. Хоча би шматочок. Ще й така можна. Можна така, звичайно, ставимо ось таку. Прекрасно. Далі. З іншої сторони така ж сама штучка у нас повинна бути. Наскільки це можливо. Ось, і, звичайно, станцію завантаження-вивантаження нам також тут потрібно поставити. Ось тут ми її поставимо. І окрім цього нам потрібно з'єднати це все з містом. Подивитися, куди нам потрібно доставляти хліб, тому що у нас є станція, так, куди доставляють усе, що у нас є. От сюди вони доставляють, так? В принципі, нам потрібні також сині зони, щоб доставляти хліб. Ось, тому нам би якось провести, провести якось дорогу сюди чи що. Все одно цією станцією ніхто не користується. <laughs> Тому що дуже багато буде об'їздів. Можемо, в принципі, ось так сюди з'єднати, так? І туди місто якраз буде рости. Давай ми так і зробимо. Тільки чому я тут побудував... Ось запитайте мене, чому я побудував тут вулицю? Я не знаю. Ось. Тому що у нас швидкість від вулиці, звичайно, зовсім інша. Тому нам потрібно тут покращити. Що буде... А, поле буде знищене. Нам потрібна була просто траса. Треба це не забувати, тому що від цього залежить швидкість. Я для чогось тут набудував вулиць. Буває. До речі, як там у нас ось тут? Часом вулиць не набудував? А ні, тут у нас траса, тут у нас все нормально. Ось, і тепер ми просто побудуємо, знову ж таки, цю трасу. Звідси сюди.
Я думаю, воно далі вже розвиватися не буде. Ось, а тут у нас уже далі траса. Знову ж таки, ще один тунель. Ну нічого. Тунелі — це гарно, автомобільні. Так. Ну і тепер ми можемо м- закупити вантажівок. Так. До речі, перед цим нам потрібно зробити дві лінії, так. Одна лінія у нас буде перевозити ось звідси, так? Ось звідси. От сюди. Продукти. І, в принципі, назад вони також будуть їх. Тобто інгредієнти будуть вести звідси сюди, а потім назад продукти. Ось. І друга лінія, а це у нас уже шістдесят четверта лінія, у нас буде перевозити звідси уже готові продукти в саме місто. При цьому, при цьому нам тут потрібна, напевно, краща станція. Тому що тут у нас ще малесенька, не дуже комфортненька. Ми десь тут її пакували, будували. Звичайно, ми її тут не розбудуємо. Тому швидесенько тут треба трішечки почаклувати. Давайте ми все ж знесемо шматок цього всього. Ось, і побудуємо тут ще одну станцію. Нам заважає ось ця дорога, тому ми її знесемо все ж. Разом з будинками. Ну, що поробиш? Що поробиш, таке життя? Ми ж не просто так, ми гроші заплатили. Ось, є у нас краща станція і все чудово. Добре, і тепер нарешті купувати, купувати вантажівочки. У нас тут є депо, так. Думаю, з ось така кількість, так. Скільки у нас там вийшло? чотири, п'ять, шість, сім навіть. сім вантажівочок. Ось це у нас все буде на лінію номер шістдесят три. І ще треба ще разок придбати, ще хоча б стільки ж. Навіть вісім, напевно, так. шість, сім, вісім. І це все у нас іде на лінію номер шістдесят чотири. Не знаю, для чого тут більше, все ж треба більше, напевно, на іншу. Тоді давайте ще закупимо. Навіть три, так? Це все на шістдесят третю ще раз відправимо. Ось, ну і все. Поїхали наші вантажівочки. Поїхали. Виїжджають по одній.
І будемо забезпечувати тепер хлібом нашу Одесу. Так, місто після цього повинно уже дійсно розростатися. От поки що дивно, звичайно, чому воно так повільно досить розростається. Ну, дійсно, всі є. Ну, звичайно, невелика кількість, тут дев'ять всього відсоточків. Тут у нас двадцять один. Ось товари взагалі щось не доставляються. А, вони вже все розібрали. Уже все розібрали. Уже все розібрали. Зараз поспостерігаємо за вантажівками, які повинні, в принципі, їхати, напевно, по цій дорозі. Так. Де ви? Ку-ку! От, поїхали! Поїхали всі на підприємство «Одеський хліб». Давайте ми ще прокатаємося ось так. Подивимося, як виглядає тунель автомобільний від першої особи. Знову ж таки, чорна текстурка у нас. Ну а після цього ось такий. Правда, якийсь дуже-дуже він низький, аж страшно. А як автобуси будуть їхати, що буде? Ми бачимо, попередня вантажівка, яка перед нами практично, практично торкається у нас стелі. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс і до нових зустрічей. Бувайте!